Всім доброго дня, винахідники, гості каналу. Хотів би вам запропонувати таку ідею. Е, Їду для ума, скажімо. Е, Крутив я трохи магніти, катушки і так далі. Дійшов до такого висновку. Розказую, показую швидко. Дивіться, одна катушка, магніти, планки їх пересікають. Така десь дистанція. Ну, бо сильне притягування є. Але тим не менше, на обертах його немає. Зараз попробую прокрутити руками. Дивіться. Лише залипання, коли зупиняєшся, але на обертах його немає. Руками можна прокрутити. Так, подивимося, що з цього вийшло. Такий моторчик буде крутив. Маленький він. Але тим не менше. Амперметр на перемінку. Не знаю, чи вийде зазняти тут все. дев'ять і вісім вольт. Поки що даю до дванадцяти. шістсот п'ятдесят міліампер. десять і чотири вольта. дванадцять і чотири. сімдесят один міліампер. п'ятнадцять вольт. тридцять сім міліампер. вісімсот міліампер.
Далі його розганяти не став. Бачили самі, моторчик тримав двома пальцями ось так. Спротиву як такого немає. Він тратиться при е, розгоні. Це лише з одної катушки. Дати нормальний сердечник можна розігнати і більше. Ось так ось. Така ідея. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, дивимося далі. Маєте бажання, підписуйтесь на канал. Будемо продовжати. Ідею вам подав. Полюса на притягування стоять один до другого. Ось так.